Друзі, всім доброго ранку. Значить, поки всі ЗМІ, всі блогери увагу свою приділяють там Зеленському, Єрмаку, втік, не втік, там нові корупційні скандали і тому подібне тут проти Анни Скороход, Ес Бе У і НАБУ там відкрили якісь кримінальні справи, обшук і тому подібне таке. Але саме головне, як на мене, це зараз українські бійці в Зе Се У. Тому що, як попалися мені пару відео, вони знаходяться в реальному оточенні, отам, де Покровськ і Мирноград, чи як то мале, вони там реально в оточенні. І мені попалося відео, де боєць із Закарпаття, воно, кстати, є в мене в телеграм-каналі, розказує, що вони в оточенні, немає ні зброї, нічого, вони все кинуті на призволяще. І він просить про допомоги. Допоможіть хоч хто-небудь, щоб хоч просто вивести, вивести, виведіть нас звідси і все. І дуже багато в коментарях писали, що це все фейк, що це все штучний інтелект, що це неправдивий, а другі там писали, що це стопроцентний закарпатський діалект, це наша людина, я вірю і тому подібне. І тому, щоб перевірити цю інформацію, я от зайшов на карту бойових дій і сам переглянув. І це дійсно факт. Зараз котел, дивіться, от, якщо ви самі подивитеся, побачите, от Покровськ, там вже все, воно вже тут, там виходу немає. І от Мирно, бачите, оце ще Мирноград, да, воно ще знаходить, там якісь є люди, вони утримують, там вони ще не під контролем Росії, значить там є українські бійці, і вони то ще утримують, а відходити їм нема куди. Якось так, друзі, тому надіємося, що вони, все в них закінчиться добре. І зараз на фоні цього виходить ще один там про Зеленський, там політик, блогер чи хто він там, і заявляє, що нам треба посилити мобілізацію, що вже недостатньо тих тридцять тисяч, яких ми набираємо щомісяця. Люди, вдумайтеся, тридцять тисяч бійців вони набирають щомісяця людей. Це в них, для них це розхідний матеріал. Тому що от тридцять тисяч їм треба поповнити тих, кого вбивають, да, хто там безвісти, в полон і тому подібне. Тому їм, їм вже це мало, тому що про що це говорить? Що це ще більші втрати, немає зброї, знищують ще більше українських, і їм вже мало тридцять тисяч. І тому, що би там би оці зелені, Зеленський не казав, які там втрати реальні, я вам зараз покажу, скільки загинуло українських бійців. Значить, дивіться, тридцять тисяч, це самі вони заявляють, що їм необхідно щомісяця тридцять, в них план такий, план. Оце ТЦКшники бігають, це все для того, щоб виконати цей план.
Три роки війни, дванадцять місяців в році, тридцять шість множимо на тридцять тисяч, і це виходить більше мільйона, мільйона вбитих військових. Це мова йде лише про військових. Статистика, проста статистика, аналітика, да? Проста математика. Тому, як ми бачимо, зараз влада Зеленського загнана в кут, тому що їх зловили на корупції і вже виходить це все назовні. Відкриваються такі факти, там вже скоро підуть скоро факти проти Зеленського самого. Зараз Коломойський знаходиться у в'язниці, і він заявив, що, будь ласка, в понеділок він запрошує всіх на засідання суду, і він оприлюднить ще якісь факти проти Зеленського, ще до того, що там НАБУ має все, він ще нові факти оприлюднить для журналістів. І на Банковій нереально там поперелякувалися, тому що Коломойський створив його, створив. Він володіє багатьма фактами корупції Зеленського, тому що ще вони із Зеленським раніше робили, да, що він зараз сидить, Коломойський, да, там з Приватбанком, а вони це раніше робили. І як там Зеленський просив його виводити гроші приватовські в офшори, це все він може засвідчити. І лише по одному цьому епізоду Зеленського можна засадити до в'язниці на дуже-дуже довгий термін. І тому будемо спостерігати, друзі, будемо спостерігати, друзі, що відбувається. Де знаходиться Єрмак, зараз невідомо. За офіційною якоби інформацією, яку вже оприлюднили журналісти, да, ну вона така сумнівна дуже ця інформація, що якоби бачили Єрмака, який приїжджав на своєму броньованому Мерседесі в управління там розвідки, зовнішньої розвідки України. І мова йшла про те, якби оформити йому документи, як він там агент під прикриттям. Ну, так говорять, щоб його вивести з України як агента під прикриттям. Да, ось так. Ну, це все таке балачки. Як на мене, Єрмак уже давним-давно не в Україні. А це так, щоб ніхто його десь там по Європі не шукав, ніхто там по Ізраїлю, ніхто не кіпішу, якби він ще в Україні. Шукайте в Україні, якби він є. Зараз щодо, коротенько, щодо переговорів. Значить, дивіться, Америка зараз розвернула свій світогляд кардинально. Трамп уже майже відкрито заявляє, що Росія для них це стратегічний партнер. Там Китай це ворог номер один, Росія як вже стратегічний партнер, а Європа вже собі просто Європа. Якби Трамп уже відмахується від Європи, і до двадцять сьомого року Трамп уже хоче, щоб ви, навіть щоб Все фінансування НАТО, щоб вже не перекладалося на Америку. Якби НАТО – це Європа, а якби Америка до НАТО вже нічого немає. Тому, як ми знаємо, що НАТО найбільше фінансувала це Америка. Майже вісімдесят відсотків фінансування йшлося з Америки. І ось Америка хоче це вже собі, ви собі рішайте свої проблеми, а і Європа от реально лишається, вже залишиться сама, сам на сам. Тому що тут, ну що тут в Європі? Вона ж тут толкового ні війська немає, ну там є якісь атомні зброї, а воювати тут ніхто не буде воювати, тому що тут половина Європи це зброд, такий там Африка, Азія, Сірія, непонятно хто, чорно, вони ж не, це ж навіть не громадяни, да, вони ж не будуть воювати. Німці не воюють, там англічани теж не воюють, тут, там французи теж в них, по-моєму, нема загального. Ну, ніхто тут, лише армія на добровільній основі, да, на платній основі. А та як, наприклад, в нас там, що там ти мусиш там відслужити, тут такого вже давним-давно немає. І тому тут навіть проводилися от страйки молоді, що ми не готові воювати, йти в армію, там, ми не хочемо війну, нехай там буде такі заклики, да, нехай там Європа буде під Путіним, але ми воювати не будемо. Ну це ж офіційно це було, навіть інформація така проскакувала. Так що тому і Європа зараз максимально собі і готується до війни. Вона собі думає, що от так Росія вже з Америкою, вони вже фройнди, да, і от вони вже такі стратегічні партнери, і от будуть масово так впливати на Європу, що чуть ли там не захоплювати, і як не, як не фізично, то економічно. Так. Ну, це все так, стратегія. Да? Сьогодні Трамп, завтра інший президент, може політика кардинально змінитися. Але мова зараз йде про Україну. Цю війну треба, звичайно, що закінчувати. Зеленського необхідно садити до в'язниці під трибунал, так само, як і з Путіним. Ну, Путін вже всіх переграв, як ми бачимо, він вже фронт з Америкою і вже собі спокійно літає, їздить, якби нічого й не було. Якось так, друзі, спостерігаємо, дивимося. PanBohdan завжди говорить правду. Підписуємося на канал, пишемо свої коментарі. Я їх всіх читаю. До речі, сьогодні будемо готувати в прямому ефірі рибу під шубою. Так що заходьте, можете задати свої питання. PanBohdan завжди говорить правду. Всім гарного, продуктивного, недільного дня. Всім па-па.